Бажаю здоров'я! Сьогодні в мене в продажі Jeep Renegade, комплектація Latitude, дві тисячі сімнадцятий рік, автомобіль моїх клієнтів з дві тисячі двадцятого року в Україні. Вони їх приганяли для себе, сьогодні вирішили продати. Для мене це перше знайомство з маркою Jeep. Ніколи не цікавився взагалі їми. Але для вас розповім, пристебніться, поїхали. Так, почала ця тачка в Україні свій шлях з пробігом тридцять одна тисяча кілометрів на початку дві тисячі двадцятого року. Двигун у неї два і чотири літра, це саме потужний двигун, сто вісімдесят шість кінських сил, якщо я не помиляюсь. Автоматична трансмісія і повний привід. ТО в двигуні проходило зараз у неї, до речі, сто дві тисячі кілометрів, і вже час робити ТО, бо останнє робилось на дев'яносто двох тисячах кілометрів, зараз сто дві. В двигуні олива мінялась кожні десять тисяч, в автоматі мінялась олива на сімдесяти тисячах пробігу, на сімдесяти. Більше такого глобального нічого не робилось, десь колодки, фільтрат, ТО таке, типу нічого серйозного тут в принципі не робилось. По пошкодженню по Д Т П в Америці було воно дуже незначним. Поміняно було крило. Якщо не помиляюсь, бампер навіть, по-моєму, залишився рідним, а можливо фару поміняли. Тут куточок капота був трошки пошкоджений, він робився, але залишився рідним, наскільки я розумію. Вона на зимовій гумі. Більше нічого тут не пошкоджено було. Деякі незначні, бачите, сколіки по фарбі тут присутні. Отут невеличкий такий. Вона в цілому все інше ціле. Безпека в неї рідна, що важливо на цьому, напевно, наголосити. Лобове скло рідне. Ну і капот виглядає отак. Єдине місце, де, ще раз повторюю, шпакло я знайшов, це в цьому місці. Більше нічого. Дизайн дуже незвичайний. По суті, це навіть в Італії автомобіль зроблений. Це з Фіатом в них, у Джіпа і Фіат. Ну, спільне виробництво, сумісне. По суті, напевно, італіянець більше. Мені здається, Фіат це ніж Джіп, просто в джіповській юбочці. Яка юбочка? Спідниця. В комплектації ми маємо безключовий доступ. По наліпці, так само, як і в техпаспорті, зараз я перевірю, бачите, Італії, скрізь Італії, вона зроблена в Італії. Рік випуску у неї четвертий місяць сімнадцятого року. Щодо електропривода сидінь, є е, такий текстиль тут темний, в принципі, достатньо живий, як на мене. Маємо чотири склопідйомника, передні з авторежимами, маємо електродзеркала. Тут у нас є датчик світла, протитуманки передні, до речі, права лампочка в протитуманки перегоріла. Умовно кажучи, жартую, двісті гривень на лампочку і п'ятсот гривень на заміну, уступимо, звісно. Ось пробіг її на зараз сто дві тисячі кілометрів, побачили.
Тут у нас управління від мультимедії hands-free, судячи з усього, так. А, це бортовий комп'ютер, вибачте, це бортовий комп'ютер. А це круїз-контроль. Датчик тиску в шинах теж маємо. Цікаво. А від мультимедії, ага, як американці люблять, під кермом. Ось у нас тут ми станції треки можемо листати, а тут у нас гучність. Це американська чиста тема. Кнопочка старт-стоп у нас є. Датчик дощу, судячи з усього, маємо. Наскільки я розумію. Так, а ну-ка. Ага, ось автоматичний режим є. Є, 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 є. Зараз тільки я спробую розібратися, як він тут працює. Я нічого не можу зрозуміти, але цей компас попереду, судячи з усього, від датчику дощу, і тут є автоматичний режим, єдине, що я на нього не можу перемкнути. Ну, для мене джип – це взагалі якась ну, чужа вообще планета. Я не розумію в ньому нічого, ніколи не стикався. В Renegade один раз всього в житті своєму їздив. Ух ти, у нас, до речі, є підігрів керма. Я вважаю, це крута опція. Тут ще у нас яскравість приладів, так, бачимо. І це у нас що? Це, ага, це підсвіточка салона регулюється, бачите? Е, яскравість. Підігрів керма є, підігрів передніх сидушок є. Клімат-контроль двозонний теж є. Тут у нас є гніздо для підкурювача, є ю ес бі, є ау кс є. Камера заднього виду з проекцією, екранчик тут не дуже великий, але достатньо видно все. І у нас чотири ве де блокировка можемо вмикати. Я тут буду показувати. І є режими. Snow – це сніг. Далі вже не пам'ятаю, що таке sand. Ну, це mud, mud, бруд, а от sand, чесно кажучи, не пам'ятаю. Чотири режими, коротше говоря, є. Це треба почитати. В мультимедії у нас є Bluetooth, само собою, ну і ю ес бі ау кс я вам вже показав. Так, і шкіряне кермо, без зауважень, достатньо жива шкіра, все good. Також у нас тут є електроручник, оп, і вимикається система стабілізації. Бачите. Драйв і є тіптронік, ми можемо перемикати вручну передачу. Ага, дзеркало з автоматичним затемненням. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Попереду я зараз розвалився, як я люблю. Позаду я сів, колінками я впираюсь в сидушку. Тобто мені самому за собою трошечки не вистачає місця, мені доведеться просити: ей, посунься. Але для середнього росту тут буде достатньо місця. Мені трошечки не вистачає, колінкам нема куди гуляти. Ну тільки що разве що так, якщо розкинуть. Тут є американська розетка, вона нам точно не потрібна ніяк. Ага, про підлокітник забув поговорити попереду. Він там не глибокий, невеличкий, який шкіряний. Ось так він виглядає. Багажник відкриваємо тут, от десь він. О, ось, о, отак от відкриваємо. Ну, прям взагалі інша планета. Я просто що з фіатами, що з джіпами, ну це не моє, я ніколи з ними не перетинався. Я не дуже розумію ці машини, але ж на кожен товар є свій покупець. Так, тут є в нас гніздо для підкурювача. Багажник невеличкий достатньо. Пару валіз можна вертикально поставити, як я так зазвичай валізами вимірюю. Нижче, щоб здивований я для Америки, це взагалі, ну, тому що європейці збирали. Повноцінна, бачите, повнорозмірна запаска. Я цьому дуже-дуже здивований, бо сучасність вся від цього уходить, всі на докатках або взагалі взагалі ну, не кладуть запаски. До речі, щодо монтажного комплекту, домкрату, Я припускаю, можливо, він знизу, але не бачу, не бачу, не бачу ніде. Надо шукати. Важлива деталь, на яку я мав би звернути увагу. Підлокітник тут, бачите, частиною спинки відкидається. Мені таке рішення зазвичай не дуже подобається, але от так тут зроблено. Ну, не тільки в них, так і навіть і Nissan там роблять, і ще деякі марки. В основному, чому я дивуюся, там кажу, ось це, це так, це так, я трошечки здивований. Ну, наприклад, коли сідаєш з японця в німця або з німця в японця, то трошки треба звикати, шукати, де як переключаються якісь клавіші, що як де знаходиться, бо в японцях плюс-мінус все логічно по одній схемі, в німцях по-іншому, у французів там третя логіка зовсім, ну, мені зазвичай не зрозуміла, але я її знаю. А з фіатами і з джипами, ну, я просто навіть не перетинаюсь майже ніколи. Ну, і скажу чесно, і ще раз повторюю, що це не мій, не мій бренд. Але це не значить, що машина ця погана. Комусь вони дуже подобаються, вони завоювали мільйони сердець, вони достатньо доступні, що я маю на це звернути увагу. Ну, я так розумію, що у цієї тачки має бути відносно непогана проходимість. Ну, я вам свої щирі за то враження скажу, знаєте, якби я був прихильником, би, я б вам, можливо, зараз насипав би тут максимально, яка вона крутезна, а я буду от розбиратись і чесно вам казати свої враження, як вона себе буде поводити. Головний аргумент, який мене вабить до цієї тачки, це її незвичайний е, дизайн ззовні, інтер'єр, екстер'єр. Поворотники клацають так, як, <laughs> не знаю де, ну як в італіянці, тик-тик-тик-тик, так відчувається. В салоні достатньо все оригінально, ну незвичайно все якби зроблено, як то не крути. Мені просто зараз це як якась іграшка цікава, знаєте, нова, з якою я зовсім не знайомий. От саме такі в мене зараз враження, чесно кажу. Тобто не то, що мене щось дратує, чи щось мені подобається, чи не подобається, просто дивно, просто незвично, просто не так, як зазвичай я звик. Перші декілька сот метрів, які я зараз проїхав, вони для мене такі достатньо комфортні. Ну так, м'якенька, приємна в ходу, нічого поганого не можу сказати. На валки зараз теж спробуємо, ну і хочеться подивитися все ж таки, як вона буде їхати. Увімкнув я спідометр на приборці, ми рухаємося в горку і в поворот. Тисну я в тапку. І ось так ми зробили сотню. Попереду у нас Жигуль в лівому ряду їде, бо він, напевно, всіх тут обганяє, судячи з усього. Тепер пострибаємо по трамвайним рейкам. Ну, поворотники мене, чесно кажучи, дратують аж. Ну, тут все достатньо м'яко і тихо. Зараз я її зараз трохи отак от спробую ми на зимовій гумі. Понятно, що на вулиці трошечки мороз зараз в дану мить. Але я питаюсь, от її намагаюсь кидати в сторони. Відносно непогано вона так тримається на дорозі, як для кросовера, об'єктивно. З'їжджаю на периферійну дорогу, щоб почути салон. Я приблизно знаю, що тут, ну, не має бути зовсім тихо. Салон має все ж таки, судячи з усього, достатньо багато пластикових елементів. Да, воно так і є. Тут карти м'які, зверху пластикові.
Що, наприклад, після такої поганої дороги я можу сказати, е, мені приємно, що в салоні, якщо навіть я десь якісь там трошечки елементи і почув, то по підвісці я не почув взагалі нічого в салоні, як, наприклад, в Nissan Rogue, що ти чуєш, як працює кожен рычаг, кожен амортизатор, кожна втулочка, ти її відчуваєш і чуєш в салоні. Ну, по крайній мірі, я. То тут я цього не відчув. На що ще звертаю увагу? Корма, капот, все достатньо таке високе. Я люблю внизу сидіти, максимально опускатись вниз. І трошки обзору не вистачало мені. Я щойно піднявся вгору, тут сидушка дозволяє і стеля зверху дозволяє максимально піднятись, то, в принципі, огляду стає достатньо. Наголошу, що з дві тисячі двадцятого року у неї один єдиний власник, вона в одній сім'ї. Єдине, що в двадцять четвертому році переоформляли чоловіка на дружину, причини всім відомі. Дивіться, з Субарями я тут не катаю, тому що я в них впевнений на сто відсотків, а от Renegade мені цікаво спробувати, як він на піску себе буде поводити. Пісок, щоб ви розуміли, тут достатньо лютий. Я зараз трошки ризикую, бо можу звідси не вибратись, але пробую. Я включив, бачите, чотири В Д лок і пробую. Я прям на такому, на лютому піску вигрібаю. Я тільки що, ну, скажімо так, якби тут був поганий повний привід, я б, напевно, тут сів. Я це добре відчував, виїхав я впевнено. Ну, що я вам скажу? Об'єктивно, є за що цю тачку поважати. На свій бюджет прикольна тачка. В обслуговуванні з деякими речами ми сталкуємося, джип, от він сам по собі автомобіль стає недорого, але в обслуговуванні деякі комплектуючі запчастини бувають частіше дорожчі, ніж там, наприклад, на якихось японцях, корейцях, наприклад. Тому на це, ну, треба звернути увагу. Але по моїм враженням, по моїм відчуттям, мені сподобалось. Ну і проходимість, ви тільки що побачили, достатньо непогана в піску. Мені сподобався принцип повного приводу, як він себе повів. Ще не поговорив з вами про витрати пального, я їх навіть не читав ні в інтернеті, не питав у власника, на бортовику щось в районі дванадцяти літрів, але я так розумію, що на два чотири тут. А до речі, по автопривід тут автоматичний, можна його в авторежимі тримати, як в Mitsubishi Outlander таке було, що ви можете на передньому основному їхати, задній буде підключатися, ну або примусово вмикати. Ну і приблизно дванадцять літрів витрати пального, що на бортовику, що я приблизно розумію, так і будуть на цій машині, напевно. Раджу звернути увагу, якщо вам це подобається, перевірити. Якщо все сподобається, обов'язково купити. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!